Дівчатка, привіт! Подивіться, скільки у нас багато неймовірно гарних перук. Хочу з вами пройтись по новиночкам та по цінам. Пишіть, як мене чути. Дуже важливий ваш зв'язочок. Буду показувати вам перуки. Зараз я в штучних перуках, у нас доволі їх багато. Всі одразу не покажеш, але якщо у вас якась моделька цікавить, я можу й ближче показати. До речі, у нас є сьогодні віконце, ви можете записатись до нас на консультацію і прийти і приміряти перуки. Тут перуки більш такі короткі, самі такі жіночні стрижки, це термоволокно. Ціни три тисячі чотириста, три тисячі шістсот також є ціна. Така коротенька стрижечка, наприклад, візьмемо ось таку. Дуже коротенька, бюджетна, так скажемо, стрижечка коротка, її, звісно, потрібно причесати. Дивіться, у нас всі перуки, які є в салоні, вони сфотографовані і вони на сайті. Тобто кожна перука, вона є на сайті, її можна переглянути і подивитись і ціну, і з чого вона зроблена, тобто чи це термоволокно, чи це модакрил, чи це натуральне волосся. Ось це таке термоволокно. Дивіться, як гарно виглядає. Схоже на природнє волосся. Така довга, гарна перука. До речі, вона без гривки, без чілки. Хто не знає, що таке гривка, <laughs> бо багато хто не знає. Ось такі є гарні перуки, дівчата. Пишіть, що вас цікавить. До речі, це накладні хвостики у нас в салоні також є. Це термоволокно, тобто це штучне волосся. Хвостики такі коштують тисячу вісімсот гривень. Є блондики також. Запитуйте, які у вас питаннячка є. До речі, тут шапочки. Ми самі їх відшиваємо, вони з натуральної тканинки різних кольорів. Також всі шапочки представлені на сайті. Дуже багато, великий вибір, тому можна підібрати саме те, що вам найбільше підійде. Ось такі карешечки, до речі, дуже класні. Звісно, в такий колір пофарбуватись дуже важко, тому що можна спалити все своє волосся, а от перуку таку придбати. В принципі, вона навіть не така дорога, скажімо, фарбуватись такий колір набагато дорожче. три тисячі дев'ятсот.
Ну, така з гривкою, дуже гарно дивиться. Звісно, перуки на, на вас будуть дивитися ще краще, тому що на руці тут нічого не видно, в принципі, як вона сидить. Але можна подивитися, якщо вам сподобалась якась модель, то на сайті. Тобто всі перуки сфоткані на моделі, щоб ви могли краще собі уявити, як вона буде сидіти на голові. три тисячі двісті коштує. І такі є кольори природні. Дуже гарно виглядає. Також ціна чотири тисячі п'ятсот. І ось такі кудряшки з імітацією шкіри голови. Це все термоволокно, штучні перуки. Поки розглядаємо. Ось така шкіра голови, є гривка і така структура волосся, кудрява. Ціна, ціна. Зараз. чотири тисячі шістсот. Дуже гарні перуки, дівчатка. Безліч кольорів. Ще є, до речі, такі перуки більш, скажімо, сучасне, штучне волокно, легше, тут більш гарніше волосся. Це модакріл. І тут дуже гарний перехід йде на сіточці. Тобто ця перука, вона без гривки. Гарне дуже фарбування. Звісно, на денному освітленні вона виглядати буде ще краще, тому що у нас тут штучне освітлення і трішки колір змінюється. Передати повністю його не вийде. Краще приїжджайте до нас і приміряєте. Є ще коротенькі такі, зовсім коротенькі, легенькі, до речі, саме такі перуки жінки у нас беруть на літо, тому що вони дуже легкі. Тобто вона повністю, ось тут ще імітація шкіри голови іде на сіточці, вона дихає, дуже зручно в ній ходити. Також проділ можна робити в будь-яку сторону. Ціна, до речі, дівчатка, вже тут буде вища. чотирнадцять шістсот. Гарно дуже виглядає. Ось такий холодний колір є, більш до сивини. Також дуже гарно дивиться. Ось така зсередини вона. Цінник чотирнадцять шістсот. Якщо у вас є запитання, звісно, пишіть. Я одразу на них відповім, щоб ви вже не чекали, поки дівчатка вам напишуть у Дірект. До речі, всі запитання, якщо у вас будуть по перукам, то пишіть у Дірект, дівчата вас проконсультують і навіть скинуть посилання з сайту на ту перуку, яка вам подобається. Ось така ще перука, п'ять тисяч коштує. З таким проділом, це термоволокно. Ось так виглядає.
Яскравих кольорів також багато. Ось така гарна перука. Дуже гарно виглядає. До речі, йде без гривки. З темним коріннячком. Ціна, ціна, ціна дев'ять тисяч. Перуки без гривки завжди коштують дорожче. З гривкою будуть бюджетніші перуки, ну саме штучного волосся. Ось такий великий у нас асортимент товару. Звісно, у нас ще будуть новиночки. Всі новиночки ми одразу виставляємо на сайті, тобто ви одразу можете побачити, що ця новиночка, і одразу вам сфотографуємо їх на моделі, щоб вам краще було зрозуміло, як вона взагалі виглядає. Накладка на макушку, на коротку стрижку чорну. Так, у нас є з натурального волосся, з, і зі штучного. Зі штучного ви можете подивитись на сайті, бо я зараз гляну вам точно, скільки коштує. Ну, десь около трьох тисяч, я думаю, може трішки менше, а з натурального від п'яти тисяч і вище. Я навіть за двадцять дві. Ось такі у нас гарні хвостики. Це хвостики з термоволокна. Покажу вам зараз натуральні, до речі, це хвостики з натурального волосся. Можна виготовити вам під замовлення хвостик з натурального волосся. А це чоловічі перуки. Звісно, є більше чоловічих перук, це ті, що на манекенах тільки. Ось дівчатка працюють. Так. Йдемо до залу, де натуральні перуки. У нас, до речі, скоро буде ще більш натуральних перук. Вони ще в роботі, в процесі. Ось такі натуральні перуки. До речі, темна накладочка, ось така, з натурального волосся. Ось така основа. З імітацією навіть ось тут іде маленькою. Коштує чотири п'ятсот. Ось є артикул, ви можете подивитись на сайті. Звісно, є ще накладки, більш дорожчі, про ті, що я говорила, вони більш довші, це заготовка, тобто вона підстригається під вашу зачіску вже. Тобто ви її одягаєте, вона фарбується, є в різних кольорах такі накладочки, вони дихаючі, на сіточці, пришиваються сюди заколочки. Якщо потрібно, можна навіть такі накладки клеїти. Але це треба на консультацію вам приходити, точніше вже скажемо, що вам більше підійде. І по формі вона підстригається повністю, тобто це така заготовка. Проділ також робиться тут в будь-яку сторону, і підстригається вона, і виглядати буде точно як ваше волосся. Тобто це тільки, тільки заготовки.
Їх достатньо багато. Є ось такі накладочки малесенькі, пушап накладки такі мініатюрні, тобто хто хоче просто чуть-чуть загущення, то якраз такі накладочки підходять. Ой, все впало. <clears throat> Так, зараз. Ось така накладочка з імітацією шкіри голови. Накладка додає трішки волосся по бокам і, звісно, звісно, додає чілку ще й, гривку. Ось така основа. Коштує п'ять п'ятсот з натурального волосся, до речі. Ось такі є ще накладочки, більш довші. Тобто це кому треба трішки більше волосся вже додати. Коштує накладка дев'ятнадцять п'ятсот. Також ось така є, це прядочка. Прядочка п'ять п'ятсот коштує. Ось такі накладки гарні є, натуральні дівчата. Тут вже ціна буде трохи більша, тому що тут вже основа більше, волосся інше. Ну, ви можете це побачити. Такий гарний ідеальний блонд з темним корінням. Ціна вже тут буде сорок вісім тисяч. Тут іде така ось імітація, тобто ви можете робити повністю проділ в будь-яку сторону. Звісно, накладку можна коригувати під вас, вистригти, наприклад, тут якусь гривку або простригти ось тут. Тобто накладки це також, в принципі, заготовки, і вони вже підганяються під клієнта, так скажемо. Ось такі є накладки, більш а, густіші, більші. Це також такі маленькі накладочки, доповнення до свого волосся. Ось така є накладочка. Всі накладки, вони фарбуються, тобто це просто заготовки. Любу накладку можна під вас пофарбувати. дев'ятнадцять п'ятсот коштує. Це вже буде більш густіша накладка, більша, тому і ціна тут буде більша. Розмір, все регулюється, дівчата, навіть заколочки пришиваються стільки, скільки вам потрібно. тридцять шість чотириста коштує. Ось така гарна перука є, блондик. Коштує дев'ятнадцять вісімсот. Перука без гривки. Ось це все накладочки. Дивіться, як гарно виглядають. Звісно, щоб ще більше впевнити, що вам підходить, звісно, краще приходити на примірку. Ось така імітація така ось гарна. Тут також, як шкіра голови. Класно вже зроблено. Також тут підстригається чілка, якщо потрібно, гривка. Ну, таке гарне шовковисте волосся. Перуки.
Також така коротенька перука коштує двадцять дев'ять тисяч. Дуже класний проділ, ви також можете робити в будь-яку сторону. Але тут вже готова зачіска. Такий блонд шикарний є. Звісно, він в житті трошки іншого кольору, тобто він більш світліший. Бо я бачу, що тут щось трішки жовтить, нібито камера. І дуже класний перехід. Також проділ можна робити будь-який. Покажу вам цей перехід на руці. Ось, бачите, рука моя. І так він гарно дивиться. Тобто на шкірі він буде виглядати набагато природніше, ніж на силіконовій ляльці. Так. <clears throat> Ось такий шикарний блонд є. У нас дівчинка вже, вже один купила, залишився ще такий одненький гарний. Тобто було два одинакових. Ось який класний проділ. Також тут можна робити навіть косички, тобто перекладати повністю на іншу сторону. Кудряшка така є. Звісно, це а, саме таке волосся кудряве. Тобто жінки, які люблять кудряве волосся, можуть придбати, і навіть якщо піде дощ, це таке, така структура волосся, тобто кудряшка така і залишиться. Але якщо ви все-таки хочете рівне волосся, то краще вам перуку або накладку підбирати саме з рівного волосся. Це саме структура кудрявого волосся, тобто воно таке і залишається. Теоретично можна його вирівняти, але воно, якщо ви його помиєте, знову накрутиться. Це ручна робота. Дуже гарні вироби такі. Є накладні чілочки, накладки, перуки. Звісно, робимо всі вироби під замовлення, саме під ваші потреби. Тобто ви до нас приходите, індивідуально підбираємо і колір, і стрижку, і волосся, і фарбування, і навіть розміри накладки, і навіть заколочки, які вам більше всього підійдуть, ну або силіконові стрічки, якщо а, на рахунок перуки. Ось, наприклад, така коротенька, тут іде імітація шкіри голови. Ну, вже дуже схожа на нашу шкіру. <clears throat> Зараз, так, щоб вам краще було видно.
Просто як шкіра голови. Дуже класно виглядає, дівчата. Це зі слов'янського волосся перука. Така класна, класна. І легенька дуже. Це перука з вітрини. Ціна її дев'яносто тисяч. Так, перука дорога, тому що складається з одної-двох волосин вручну повністю. Зі слов'янського волосся у нас в майстерні. Тобто це наші вироби, ми самі їх виробляємо. Це така технологія, саме наша технологія, так, тому нічого тут навіть не видно, ніхто не здогадається, що це перука. Ось є артикул, до речі, також вона фарбується в будь-який колір. Ось є артикул, можете, до речі, на сайті подивитися. Так, ставимо нашу дівчинку сюди. О, так, це всі, от накладочка, до речі, взагалі класна. Тобто це ось саме таке волосечко. Пухнасте, гарне, шовковисте, саме такої структури. Дуже схоже, таке легеньке, знаєте, на бейбі волосся. <laughs> Так, дякую, дуже гарне качество пишуть. Дякую, дуже дякую, так. От приходьте до нашого салону, ви зможете приміряти перуки. Ось, наприклад, така перука взагалі чудова, тому що, дивіться, яке волосся просто шовковисте, такої легкої каска-, каскадної форми, і також проділ. Проділ точно як наша шкіра голови. Просто волосся стільки, скільки потрібно, саме не більше. Вона не буде густою, вона якраз така в міру і дуже легесенька. Тобто просто ви не відчуваєте, я ж відчуваю, наскільки вона легенька. Ось така, та класна якість. Тобто нічого не буде помітно взагалі. І ось таке шовковисте прекрасне волосся, легесеньке. Також фарбується. І також можна зробити під замовлення вам будь-яку перуку або відновити повністю вашу зачіску такою, як вона була. Тобто по фотографії ми та-, ми також можемо зробити вам, відновити ту зачіску, яку ви завжди, наприклад, носили. Якщо зараз у вас такої немає, то ми відновимо вам точно в точку таку. Є ще такі, до речі, на стрічках. Стрічка дуже легенька. Дівчата, які люблять стрічки, то полюблять цей виріб. Ось таке гарне волосся.
І це все ручної роботи. Слов'янське волосся, вона дуже легенька, вона навіть світиться. Але на голові вона буде дуже класно дивитися, тобто вона не буде світитися. Бо одразу запитання, якщо вона світиться, чому вона світиться? Ні. На голові вона буде ідеально сидіти. А світиться вона тому, що кожна волосиночка зав'язана в одну клітиночку. Ось, і це ручна робота. Вона дуже легенька. Тобто на літо у нас дівчата носять їх в дуже теплих а, країнах. І навпаки, дуже щасливі таким виробом, тому що він зручний і саме на жарку погоду. Дівчата, записуйтесь до нас на консультацію. Так ми зможемо, зможемо вам ще більше показати виробів. І, звісно, ви зможете їх ще побачити на собі, тобто познайомитись з, нашим, з нашою якістю. Перук, до речі, буде ще більше. Трішки пізніше якраз чекаємо новиночки. Тому, дівчатка, чекаємо вас в нашому салоні і будемо раді вас бачити. А якщо у вас залишились запитання, то пишіть у Дірект нам, ми вам з радістю відповімо.